Всіх, кого цікавить Київ під час війни, Київ весною і чай, лишайтеся зі мною. Чайні люди, привіт! Хто вперше в мене, мене звати Женя, я чайна ентузіастка. І я зараз вдома, я в Києві, чому просто неймовірно рада. І сьогодні я вирішила зняти просто таке cozy відео, попити чай і просто щось вам розказати про чай, про Київ, про моє тут життя-буття. І дякую всім моїм підписникам, які терпляче чекали на відео, бо я трошки прогуляла, навіть думаю, що 2 тижні прогуляла, бо я завжди викладаю відео щотижня, просто через те, що я приїхала в Київ, я була повністю занурена в зустрічі, в такі приємні щемлячі моменти, і, чесно, просто навіть не було часу знімати відео, хоча, звісно, що я пила чай і вже багато встигла випити чаю за цей час. Сьогодні в Києві досить прохолодно, хоча вже майже зацвітають каштани, але це якраз такі холодні дні, прийшов якийсь такий скандинавський циклон, був дощ кілька днів перед цим, прям дуже сильний взагалі. Це ніби я з Брюсселя привезла сюди за собою дощ. І сьогодні досить прохолодно, і ви бачите, я навіть вирішила запалити комин. Взагалі дуже люблю це робити і просто дуже щаслива, що в мене є така можливість жити в квартирі з дійсно справжнім комином. І от я сьогодні в такому новому пледу, бачите, українські мотиви, це мені подарували мої дівчата з моєї команди, ми з ними зустрічалися. І от сьогодні зараз буду пити з вами чай. Тож просто сідайте, беріть теж чабань і трошки поговоримо про Київ, про чаювання і так далі. До речі, бачите, в мене сьогодні навіть, бачите, який в мене значочок. Це лімітована оця версія чайної п'яниця. Бачите, я його замовила собі і прям чекала, що я приїду, і нарешті він в мене буде, тож в мене цей значок є. Чому я також дуже просто як дитина радію. Сьогодні мені разом зі значком прийшов також чай від чайного п'яниці, це Фошо, Рука Будди, я дуже люблю цей чай. Він в такій навіть подарунковій класній красивій баночці. Це улун, такий темний. І якраз сьогодні от вже надвечір з комином, з холодом, я подумала, що дуже буде класно його попити. Тож давайте будемо заварювати. У мене, я вам зараз покажу всі свої київські чайні причандалі, які в мене є. У мене дуже красивий тут сет. Будемо заварювати і говорити.
Отже, будемо пити з вами фошо, як я сказала. Рука Будди. Дуже люблю цей улун. Я його пила від різних виробників, і він мені завжди подобається. Я його дуже люблю. У мене тут, зараз покажу вам поближче сет. Отже, що в мене тут є сьогодні? У мене така от чабань дуже класна. Дуже її люблю, вона дуже зручна, такого класного розміру. Ну і взагалі дуже класно зроблена. У мене є така гайвань, я завжди улуни заварюю в гайвані, тож от у мене гайвань така, бачите, красивенька така. Подобається вона мені. Такий в мене чахайчик. Тут у мене чайна тваринка, це чайний кажан у мене. Це моя піала така, теж синенька, з квіточкою і з стрекозою такою. І тут в мене свічечка, а тут в мене мавпячий бог Хануман. Це нещодавно мені мама його подарувала, прям я просто кайфую від нього, обожнюю його. Зараз ми запалимо свічку і будемо з вами пити чайок. А ще в мене тут, бачите, у мене тут мені теж мама подарувала терези чайні, тож я тепер не на око, а буду прям вішати. А ще я обожнюю це чахе. Це від нашого українського майстра, можливо, ви знаєте, Вулф Каное. Він робить такі дуже круті, такі автентичні речі з деревини. І от оце в мене таке чахе від нього і інструмент чайний. Просто дуже люблю цей сет, просто його обожнюю. Ну і що? І фошо, чайна п'яниця. Так, ну що, давайте ми з вами запалю зараз свічку. Це от мій такий чайний бог Хануман. І зараз будемо важити чайок. Зараз ми відкриємо його. Покажу вам зараз. Я могла б замовити просто в паучі, але мені так хотілося цю коробку. Наважимо. Так, ваги.
І зараз я трошки тут, скільки ми візьмемо, великі, величезні просто листки, такий піджаристий, в нього крутий смак. Я думаю, що я візьму десь грам 6. Багато прям не буду брати, 5, 5, 8, ну отак. Я пересиплю сюди. Можна, бачите, дуже зручно оці, бачите, ці терези дуже зручні, що вони ніби як чахе вже. Тобто можна, в принципі, з них прямо одразу і пересипати вже в гайвань, але мені так подобається оце чахе моє дерев'яне, що я сюди пересиплю. Дуже, до речі, слизькі ці терези, вони так, ух, бачите, прям зісковзує чай, обережно сюди перекладу. Терези вимкну. Вони, до речі, дуже точні, прям супер точні. Сюди. І от мій такий красивий, дивіться, який лист, а? Класний. От будемо сьогодні пити. Так. Давайте ми нагріємо трошки, бо чай піджаристий, його треба прям так кочегарити добряче. Зараз от ще раз вам покажу чай, дивіться, який він класний. Дуже такі великі листки. І я думаю, що на таку погоду, бачите, в мене якраз комен там. Це прям супер класний чай. Він прям ідеально підходить мені під таку погоду, під такий настрій, бути вдома і просто кайфувати. Так, ну що? Він, до речі, так добряче підсмажений, цей фошо. Зараз ми побачимо. Так. Куриця, все просто краса неймовірна. Так, ну що, будемо заливати тепер? Ох, який чудовий. Так. Тепер прогріємо піалку ще. Прогріємо зараз. Отак. І кажанчику вже його трошки. Отак. Супер. Ну що? Я думаю, вже можна першу прям заливати вже.
Просто краса. Ну і тепер, ну що? Мені обов'язково моєму кажану. Так, хануману потім також дамо трошечки пізніше. Ну що, починаємо куштувати? Ну що, палахкотить вогонь у мене і можна пробувати. Мені, знаєте, зараз трошки домішується такий трохи запах комину, і все це так об'єднується дуже гармонійно прям. Добрячий цей чай, і він такий міцний, і тут досить багато такої гірчинки. Тобто я от буквально його скільки, 3 секунди потримала, але треба було прям навіть от на мій смак взагалі через секунду прям зливати. Тобто він такий ух, міцний. І шоколадний, шоколадний. Чудовий, слухайте, благословенна я людина, чесно. Так, ну що, що вам розказати про Київ? Звичайно, я коли зараз сюди приїжджаю, оскільки я в Брюсселі там частково живу, да, то в мене все дуже насичено, у мене прям кожен день зустрічі, кожен день все-все-все, тому, звісно, що я трошки перевантажена цими емоціями. Звичайно, я вже багато разів казала, що я навчалася на чайного майстра в Київському чайному клубі, те, який біля Либідської, там, так, він найстаріший в Києві. І я така людина, я людина консервативна в таких аспектах. От якщо я знаходжу якогось майстра, наприклад, до кого я ходжу, це стосується там різних, там тренер або навіть майстер по волоссю, то я не схильна дуже часто змінювати. Я в цьому плані така от консервативна і вірна. І тому, якщо мені щось заходить, от як мені зайшов цей чайний клуб, мені зайшов цей майстер Олексій, в якого я навчалася, то я вже туди ходжу. І в мене кожен четвер Там з 6 до 8 чаювання він проводить, Олексій, і я туди ходжу, просто в мене це вже в календарі забито на постійній основі. З великим задоволенням, там вже є така тусовка людей, ну, хто ходить постійно, да, хтось приходить, хтось там потім зникає, як я, наприклад, так, я ходжу, ходжу, потім поїхала, зникла, потім знов приходжу. Але сподіваюся, що там для мене моє чайне місце завжди є. Тож я, звісно, що приїхала в понеділок, в четвер одразу побігла на чаювання в чайний клуб. Було дуже класно, ми там пили чайні голови, і я, до речі, викладала і шортс. Тут можете його переглянути, хто не бачив. Дуже було так класно, прям душевно. І ще Олексій, він майстер цигун. Він ще проводить цигун. І я потрошечки так у різних майстрів, я так трошки там піддивляюся, вчуся, ще тільки початок. Я не можу сказати, що я прям такий вже супер просунутий цигуніст, але це мене дуже цікавить, і я це вивчаю. І от якраз в суботу він відкривав сезон в ботсаду, спочатку цигун, а потім чай. І для мене дуже важко вставати рано, тобто для мене комфортний час це десь 8 година, я так повільно вилажу з ліжка, потім там ще снідаю годину, потім годину п'ю чай. Ну, тобто я починаю реально працювати так же серйозно десь там з обіду. Ну, це такий мій графік, це для мене нормально. А тут мені просто так хотілося це спробувати, в ботсаду позайматися і попити чай, тож я себе, значить, пересилила, поставила будильник і приїхала в ботсад. І було реально дуже класно. Я теж робила шортс, ви можете подивитися. Я, на жаль, там не зняла, як ми робили цигун, тому що я була повністю в цьому процесі. Але от цієї суботи, завтра, оскільки дощ, погода дощова, то буде цигун в чайному клубі, потім чай. І я зніму, бо там ми робимо таку класну комбінацію, як би сказати, рухів, практик, це називається 5 тварин. І кожного разу якби ми більш детально розбираємо рухи якоїсь тварини. От ботсаду це була мавпа, а от завтра не знаю, що буде, тому я спробую засняти і вам наступного разу покажу, бо в мене точно ще будуть відео з Києва. І потім ми пили чай, це було також такий класний досвід, просто настільки це було приємно, і як прокидається оця природа, пташки співають, всі оці запахи там домішуються. А скільки людей займається зранку в ботсаду, слухайте, я взагалі зрозуміла, що я просто пропускаю такий пласт життя <laughs> через те, що встаю не так рано, реально. Там стільки людей, хтось там робить йогу, хтось там ще щось робить, гуляють з собачками, займаються просто спортом активним, там прям просто ціла алея зайнята спортсменами. Я була просто в такому вау. О, тут такий гіркий підсмажений шоколад в чахаї. О, вау. Ух. І він такий, знаєте, сильний чай. І листя просто здоровезне. Просто здоровезне листя, чорне таке, покажу вам, дивіться. Бачите? Я вам потім ще його трошки покажу ближче. Тож, це реально просто кайф. Позайматися на свіжому повітрі і потім попити в цій, там така як альтанка, чай. На свіжому повітрі ми пили шу зранку, він так оксамитово йде, прям так класно. Це був якийсь, я забула назву, такий фініковий дуже шу, був дуже класний. Коротше, мені сподобалось неймовірно. І поки я в Києві, я буду ставити будильник і приходити туди на цигун. От, вчора був четвер, я теж була в чайному клубі, теж ми пили чай, там день народження був у хлопчика, який ходить. То ми там трошки святкували, і, коротше, було дуже-дуже так душевно і класно, теж чайні голови варили, було дуже класно. Так, зіллю одразу, бо він прямо аж ух, який. І це, до речі, хочу сказати, що я тільки 6 грам поклала. Як правило ж, ну, такі рекомендації на улун, так, там 8-9 грам на 150 мл. А це прям, я поклала всього лише 6, і він, я вам скажу, ну, дуже потужний, дуже потужний чай. От. А ще хочу розказати вам про дуже цікавий такий досвід. Мій, ще у мене там комин трошки горить. Треба, мабуть, поворушити і підкинути. Хоч я така людина, як я сказала, консервативна, і я от, в мене мій чайний клуб, це така любов-любов, але, звісно, що мені дуже цікаво різні чайні місця, тим більше їх і в Україні взагалі, і в Києві відкривається дуже багато, і, звісно, що мені цікаво походити, подивитися, побачити цих людей чайних. І я зустрічалася з командою вчора, з частинкою моєї команди, тому що в мене не всі зараз в Україні. І ми там обідали з дівчатами, а потім, ну, я ж, бачите, я ж така людина, що <laughs> мені тільки дай волю, я починаю всіх долучати до чайної культури. Як тільки що кажу, давай поп'ємо чайку, пішли в чайну. От, тож Не знаю, чи мої дівчата, вони просто погоджуються <laughs> через те, що мене поважають і люблять, або їм дійсно цікаво. Кажуть, що цікаво. Так от, ми спочатку пішли, бо ми обідали на Рейтарській, і там на Рейтарській 1T3. Ви ж знаєте цю чайну таку концептуальну, таку хіпстерську, да, маленьку. І я кажу, давайте нам буквально тут пройти 400 метрів, ідемте туди. І це був четвер, середина дня, десь друга година, ми приходимо туди, дощ такий. І просто все зайнято. Вони кажуть, у нас немає місця, ви можете присісти тільки на барі. Ну, а нас четверо людей було, і так розтягатися на барі якось не дуже, ми хотіли поспілкуватися, не тільки пити чай. Ну, і ми вирішили, значить, піти в іншу чайну. Але я просто думаю, вау, це ж як бумить українська культура, що в четвер, в робочий день, коли ще холодно на вулиці, забито все. І це просто респект. І я продовжую казати, що Україна точно після Китаю це друга країна по от такій суперпотужній чайній культурі. Просто. Пишіть в коментарях, чи ви згодні, підтримайте вогниками там всім, щоб всі знали, яка у нас крутезна чайна культура. І ми вирішили, я кажу, давайте підемо на Бессарабку в Ба. Це також нова чайна, така відносно нова. Було так трошки пройтися від Рейтарської, звісно, але ми пройшлись по дощу, але пройшлись. І, до речі, я в Ба не була, і мені було цікаво. І я була реально дуже приємно вражена. Значить, хто не був, вона знаходиться на мінус першому поверсі, тобто в підвалі, скажімо так. Дуже велике приміщення. Це, мабуть, я не знаю, слухайте, навіть чайний клуб, я думаю, що менший. Реально дуже велике приміщення. Ну і це прикольно, тому що там багато людей може розміститися. Там все в камені таке. Дуже така приємна, така, знаєте, амбієнт, атмосфера, така музичка там грає, така андеграунд, дуже прикольна. Не така прям класична, знаєте, китайська, як для китайської церемонії, а така релаксова, трошки така, так, знаєте, позалипати. Мені дуже сподобалась атмосфера. Ну і ще, знаєте, зараз в реаліях Києва, коли може будь-який момент там тривога, балістика і так далі, то це дуже прикольно, тому що ти вже сховався. Ти вже сховався і сидиш, і п'єш чай. Так що, я думаю, це взагалі два в одному. І ми заходимо туди, і я тут, ну, і нас зустрічає такий молодий хлопець, він каже, добрий день, там заходьте. І я дивлюсь на нього, я кажу, а я вас знаю. Ви раніше працювали в Кам'янці-Подільському в Chinatown. Він каже, так, працював. А як це в мене запам'ятали? Я кажу, ну так. Ну, я запам'ятала, тому що в мене просто фотографічна пам'ять на обличчя, оскільки я з обличчям працюю. Тому якщо я один раз в житті побачила обличчя людини, Там трошки навіть поспілкувалася, я її впізнаю завжди. Тобто я ніколи це обличчя не забуду. А це була яка історія? Так от, і він каже, так, я дійсно працював, значить, в Чайнатауні, в Кам'янці-Подільському, а тут зараз я CEO цього проєкту. Я кажу, вау, клас, я дуже вас вітаю. І мені завжди, я коли от такі історії бачу, як людина з своєю працею, своєю, знаєте, такою наполегливістю досягає, ну, якихось вершин, мені завжди дуже приємно, я прям аплодую просто цим людям в будь-якій сфері взагалі. Так от, яка історія? Це був літо 20-го року, значить, ковідне літо перше, і якби це ж був локдаун, і я пам'ятаю, що ми сиділи просто в Києві, якось так, ну, подорожувати ще не подорожували, і просто зходили з розуму в Києві, і ми вирішили просто з чоловіком поїхати машиною в Кам'янець-Подільський. Він не був, там ще Бакота по дорозі, я кажу, давай поїдемо, там на кілька днів, просто провітрити голову, і ми поїхали. Бакоту тоді подивились, і, значить, Кам'янець-Подільський. Ми просто гуляли там, і я пам'ятаю, що ми йдемо, і я бачу, щось таке написано Chinatown, і воно так вибивається от просто з всього. Там, я пам'ятаю, що був такий сірий гравій при вході. І я така думаю, вау, що це таке? І ми заходимо, ну і ми, звичайно, що зрозуміли, що це Чайна. І хто от був, до речі, пишіть в коментарях, хто був в Чайнатаун в Кам'янці-Подільському. Я трошки докинула нам деревини в комен. Так от, хто був в Чайнатауні в Кам'янці-Подільському, то напишіть, будь ласка. І там такий дуже також класний інтер'єр, такий, і дуже прикольно. І оцей от молодий хлопець, я от не пам'ятаю тільки його ім'я. Він нам якраз проводив чайну церемонію, там все показував, і тому я його запам'ятала. Ну, отак от. А тут він вже, значить, CEO от Ба. І ми, значить, сіли, і нам там принесли сет, ми вибрали чай, я вирішила до хунпао попити, щоб не дуже складний для дівчат, бо вони в мене не дуже такі чайні експерти, і щоб зігрітися, і приємно, я люблю до хунпао.
І, до речі, в Ба там п'ють без чабани, там п'ють в тайванському стилі сухе заварювання, тобто там також є чахай, так, але просто чистенько так заварюють, без чабання, як вони кажуть, вони не хлюпають водою, як китайці. Нічого немає проти, мені подобається хлюпати водою, але все абсолютно класно, дуже класний у них посуд і такі сети, дуже-дуже мені сподобалося. І от, значить, як я не знаю, чи правильно буду сказати, <laughs> мабуть, неправильно, офіціант до чайного простору. Ну, значить, хлопець, який нам це приносив, там розповідав. І потім він мені каже, що а у вас часом немає YouTube-каналу? Я кажу, так, у мене є YouTube-канал. Він каже, а я спочатку вас не впізнав, а потім зрозумів, що ви ви. Я на вас підписаний. І мені це було так несподівано, тому що, ну, я звикла, що мене по фейсбілдингу мене скрізь пізнають і в літаках, там, і в різних країнах, і фоткаються, і так далі. Це для мене звично, бо там, ну, бо в мене є ім'я моєї школи, і величезний YouTube-канал, і так далі. А тут в мене ще малесенький канал, 352 от на сьогодні людини. І серед цих людей я зустрічаю людину, яка підписана на мій канал. Уявляєте, Олег, якщо ти дивишся, тобі привіт. Мені це було неймовірно приємно, і взагалі я дуже вам всім вдячна, хто підписаний на мій канал. Просто ви всі неймовірно круті. І прям мені дуже приємно, що я належу до цієї чайної спільноти, що вам взагалі цікавий мій контент. Дуже вам дякую. Коротше, мені сподобалося дуже Ба. Я туди не точно 100% прийду і раджу, реально дуже класне місце і молодці. Просто молодці. Отак от. Ну що ж, я думаю, я буду продовжувати, мене чуєте, як палахкотить вогонь. Я буду продовжувати пити. Я сподіваюся, вам було цікаво.
Ну, що ви думаєте, у мене просто сіла батарейка в камері і всі батарейки вже розрядилися. Я вже не побігла заряджати, бо це в мене був такий блог на релаксі чайний. От, покажу вам ще з такого ракурсу, бачите? Все тут є. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я бажаю вам тихого, приємного вечора. Пийте смачненький чай, пишіть мені коментарі. Якщо ви десь мене помічаєте в чайних місцях і ви мене знаєте, будь ласка, підходьте, я буду дуже вам рада. І взагалі буду рада познайомитися з моїми підписниками. Тому якщо ви десь в Києві тусите, п'єте чай, пишіть. Я обов'язково ще зніму кілька відео чайних з Києва. А наразі дякую вам і до наступного чаю.